Ну що, пробуємо гриби вже шиїтакі, Лариса тут уже бідна вже переживала, коли їй вже дадуть можливість. Ми йому паличками, у нас у Лорки просто травма передніх зубов, <laughs> вона їх ремонтує.
А це ти мені їх вибив чи що?
Ні, блядь, це прикольно.
Реально як м'ясо.
Ти знаєш, я б в житті би не зрозумів, що це гриби шиїтаки.
Угу.
Якось воно так і на м'ясо схоже, і на якийсь фрукт по смаку.
Бляха, ну це прям дуже цікаво.
Це нереально смачно.
Не відчутно їх специфічного смаку, да?
Угу. І ти знаєш, от наскільки класно працюють ребята, наскільки, от, знаєш, офіціант прям в темі, в матеріалі, порадив. Ми їх не планували замовити. Він говорить, замовте, будь ласка.
Я хотіла їх замовити, да.
Ти хотіла?
А ви сказали, ні-ні-ні, будемо замовляти, що ви хочете.
Давай я прижму. Я хотів людину просто похвалити, а ти взяла і собі всю славу забрала. Ну, він молодець. Прям красавчик. І це теж дуже важливо. І коли класний офіціант, теж будуть страви смачніші, тому що він вас готує, розумієте, до них.